Ось як супермаркети змушують нас витрачати ще більше. Як тільки покупці звикають до розташування продуктів, супермаркет змінює планування. Так, ану переставляємо полиці. Це робиться для того, щоб вони більше часу проводили в супермаркеті та купували зайве. Базові товари – молоко, яйця та хліб – будуть завжди знаходитися в глибині магазину, щоб покупець пройшов через максимальну кількість полиць і, можливо, купив ще щось. Виробники часто платять супермаркетам за викладку товару на рівні очей, тому що це самі помітні місця, і саме там відбувається основна кількість покупок. А якщо ви хочете більш дешеві альтернативи, вам достатньо просто подивитися донизу або догори. Зазвичай вони там, на місцях, де їх важче помітити. Іноді з дорогим товаром ставлять ще більш дорогий, щоб на його фоні вартість виглядала не такою захмарною. Запах запашної випічки в супермаркетах викликає голод, а голодна людина завжди купує більше. Ось вам лайфхак. Хочете менше робити імпульсних покупок? Поїжте перед походом до магазину. А як вам штучні черги на касах? Із 10 кас працюють тільки дві. Іноді це робиться для того, щоб створити чергу, щоб покупці почали купувати дрібні товари – жуйки, батончики, батарейки, які легко знайти біля кас в зоні імпульсних покупок. А особисто я в маркетингу не використовую маніпуляції, тому підписуйтеся на канал для того, щоб робити маркетинг правильно.